Раніше я любила малювати, ну і зараз трошки люблю. Колись ходила на малювання, а так, а так вроді нічого. Ну, звісно ж, як всі діти, я люблю грати в телефоні і читати.
Марії десять. Це надзвичайно талановита, позитивна і активна дівчинка. Хоч вона ще зовсім юна та вже прочитала понад сто сорок книжок, має виставку власних картин у Чернігівському навчально-реабілітаційному центрі, де навчається, а також купу друзів, із якими дівчинка любить проводити вільний час. Утім, попри всі свої захоплення та активності, Марія не має змоги проживати своє дитинство наповну. Від народження в неї дитячий церебральний параліч.
Вона е, передвигається в класі е, по партах. І знаєте, коли вона йде здавати зошита, то я так дивлюсь, інколи навіть закриваю очі, тому що зошит, Марія, яка тримається за парту, і я кажу: Марія, е, можна я тобі допоможу? А вона каже: ні, я сама.
Усе своє дитинство Марія проводить у боротьбі. З самісінького народження, попри складнощі, щоденний біль і втому, дівчинка докладає надзвичайних зусиль, аби хвороба відступила та дала їй змогу вільно рухатися.
Як ми виписалися з лікарні в дитинстві, ми одразу почали масажі, ел еф ка, парафіни, коней. І це в нас ушло отак по накатаній. Ми так працюємо, працюємо, постійно працюємо.
Під час облоги Чернігова дівчинка з родиною була вимушена переховуватись у підвалі, де не було належних умов для дитини з таким діагнозом, а також можливості проводити реабілітаційні процедури. Прогрес у лікуванні, який був напрацьований роками, зупинився. Стан дівчинки погіршився. Посилилась деформація тазу з вивихом стегна. Зараз Марія потребує термінової операції.
Хочеться, щоб вона самостійно пішла, не за руку, не за дві руки, щоб вона сказала: Оксана Борисівна, я піду в бібліотеку самостійно. Оце така мрія.
До початку повномасштабного вторгнення родини дівчинки власними силами вдавалось фінансувати дороговартісне лікування та реабілітацію. Утім, із початком війни життя сім'ї Пономарьових змінилося. Зараз вони потребують нашої з вами допомоги, аби їхня дівчинка мала шанс повноцінно ходити. Попереду в маленької Марії надскладна та дороговартісна операція.
Ми порахували, це сто п'ятдесят тисяч, це сто дві тисячі сугубо на е, ті е, гвинтики, шурупчики, гаєчки і пластини, які будуть в Машу вставляти для реконструкції її кісточок. От, також там всі Ті, які е, будуть на, направлені на лікування Марії, те, що нам озвучили, і, і те, що ми порахували, це вийшло сто п'ятдесят.
Кожен, хто має змогу, може долучитися до збору коштів, організованого родиною Марійки, та подарувати їй можливість вільно рухатись і радіти дитинству.
Я впевнена, що ми все ж одно ну, переборемо і дочекаємося цього, що ми візьмемо її за руку і просто підемо.